У нас сьогодні незвичний урок, у нас сьогодні емоційний інтелект. Ми з дітками вивчаємо різноманітні емоції. Ми вже поговорили з ними, яка емоція, за що відповідає, для чого вона потрібна. А тепер ми будемо витягати картки. Святик, витягай одну карточку, будь ласка. Давай. Давай.
Я боюсь.
Що ти витягнув? Яка в тебе емоція? Покажи мені, будь ласка. Це печаль. Добре. Покажіть мені, будь ласка, на обличчі печаль. Вань, покажи печальку.
У меня губы отвалились.
Покажи печаль, Дім. Артур, печаль. Злата? Печалька. Дякую. А що тебе засмучує, Святік?
Меня засмучує дождь.
Що тебе може Так. Дощик засмучує?
Да. Нельзя гулять. Только дома сидеть.
Ага, тому що ми говорили з вами, печаль стає тоді, коли щось відбувається не так, як ми хотіли. Наприклад, ми хотіли погуляти на вулиці, пішов дощ, і це змінило наші плани. Ванюшка, діставай, будь ласка.
Давай.
Добре.
Ласточь. Это редкая.
Радість! Радість! Розкажи, будь ласка, момент, коли ти був дуже радий. Ванюш, коли ти був дуже радий.
Эти точки были, и рад был.
Ти квіточки нюхав чи збирав ці квіточки?
Нет, постояла них.
А з ким ти був?
Мамой.
З мамою був.
А папа где? И папа ночью приходит.
Зрозуміло. А покажіть мені на обличчі радість. Покажіть мені радість. Покажіть, покажіть, покажіть. Дімуля, діставай, будь ласка.
Это моя редкая.
Так, давай.
Это болото.
В тебе, Дімуля, вийшла огида. Огида – це брезгливость. Чому огида нам допомагає? Діма, що тобі огидно? Є щось таке, що тобі огидно?
Ластать это редкая. Например,
Дімуська. Ваня. Що тобі огидно? Що тобі було б огидно потрогати ручками? Доторкнутися до чого?
Да жабу, поцелуй жабу.
Поцілувати жабу.
И она превратится
А покажіть мені, будь ласка, огиду на обличчі. Ага, все, дякую. Артурчик, Артурчик, діставай. Покажи мені, будь ласка. Це заздрість. Чи є людина, на яку ти хочеш бути схожим?
А Человека-паука.
А що є такого в Чоловіка-паука, що тобі дуже подобається?
Паутина летать.
Він має суперздібності?
Да.
І тобі б теж би хотілося. А як ти вважаєш, в тебе є якісь суперздібності?
Я хочу еще раз.
Ні, немає?
А я не впевнена. А ти вмієш обніматися? А маму цілувати? А мама від цього посміхається? Мамі подобається?
Не знаю.
Думаю, мамі дуже подобається. А татові? А ти можеш розвеселити тата?
Он очень долго на работе.
А хочете, я розкажу вам, яку ви маєте всі суперздібність?
Какую?
А те, що ви є. Ви коли тільки відкриваєте свої маленькі очі зранку, мама і тато одразу починають радіти. І коли ви здорові, мама і тато теж радіє. Уявляєте собі? І вам тільки треба на них подивитися, і вони вже радіють. Отака у вас супер-супер здібність, тому що вас дуже люблять тато і мама. Злата, діставай, будь ласка.
Я быстро бегаю.
Злата зараз дістає.
Показать.
А, зараз покажемо. Так, а ну покажи мені, що ти дістала. О, в Златки тривожність. Скажіть мені, будь ласка, якщо якійсь людині тривожно, як вона це показує? Люди показують, що їм тривожно?
Да.
Артур, покажи тривожність. Так, ногти гризти. Так, це тривога. Людині тривожно, це як страх, так? Людині може бути страшно. А як можна допомогти людині, щоб їй не було тривожно?
И быстро.
А ну підкажіть мені, як можна допомогти? Діма, як? Покажи. Ти тільки що показувала на Артура. Що зробити?
Пощекотать.
Можна полоскотати. А можна людину обняти? Можна. Злат, обнімемо Артурчика. Свят, Ваня, можна обійняти один одного?
Да.
Обійміть один одного. Ну, Святик, Святик, іди сюди, обійми мене тоді. Іди сюди.
Я хочу тоже
Да, Ванька, обійми.
Я страх.
Отож, якщо нам тривожно, якщо нам страшно, йдемо обнімашки. Так, зараз. Все, сідаємо на місця. Тоді нам допоможуть обнімашки, якщо нам страшно. Якщо нікого немає поруч, а ми відчуваємо з вами страх, ми можемо обійняти себе самі. Ану, обійміть себе двома ручками. Двома ручками. І ще ось так погладити один одного. Ой, себе. А тепер можна отак поплескати долоньками легенько в себе по плечиках. Так, як метеличок. Начебто метелик робить це своїми крильцями. Ось так, молодці.